Любий суд це просто розбив, а мене врахували не дуже професійною людиною в забезпеченні документообігу. Я відповів на ваше запитання?
Ну, не зовсім.
Не
По-перше, дві третини.
зовсім тому, що ви там себе головою поставили. От тому що.
По-перше, дві третини людей в цій раді, вони сидять за цим столом. Це по-перше. По-друге, всі ці люди були затверджені вчора.
Я вам хочу сказати,
По-третє, створення цієї ради ми обговорювали з перших хвилин. Мені не дадуть зібрати студенти.
шановні
З перших хвилин утворення нашої ініціативної групи.
студенти,
І востаннє мені юрист сказав, що потрібно пройти обговорення громадськості. Хіба 2 тисячі людей, які прийшли сюди, і 6 тисяч людей, які підтримували нашу петицію онлайн, яка саме прийшла в цей документ, хіба це не громадськість?
громадськість, я вам скажу, ви мені зараз говорите цифри 1 тисяча, 2 тисячі, 3, 6, а нас то майже 200 тисяч.
Скільки потрібно, щоб приймали участь?
Я про медичних працівників. Це по-перше. По-друге, я вам хочу сказати, що ви зараз говорите, що 2/3 сидить у президії. Це скільки людей, шановні? Скільки? 4, 5, 6? У нас, коли тут збираються громадські організації, а також громадська рада при Міністерстві охорони здоров'я, тут сісти нема де. Ні, так я ж говорю. Ні, ви мене не почули. Була розмова про те, що 2/3 сидить у президії, 6-7 чоловік і вся громадська рада, наглядова комісія.
Президії.
Це вас влаштує? Це будуть кулуари. Хто не згоден зі мною? Так і буде. А коли буде дійсно наглядова громадська організація, яка буде представлена студентством, яка буде представлена професорсько-преподавательським составом, яка буде представлена лікарями, медичними сестрами, пацієнтськими організаціями, священні всі.
Назар зараз йому морду піде бити просто. Назар? Ну, він дуже емоційний просто людина. Не часто може контролювати свої емоції.
І коли тут всі збираються, коли збирається майже 100-150 чоловік, оце наглядова рада, шановні. Хто не згоден з цим? А ви 6 чи 8 прізвищ мені, шановний, надав, він голова, і ще 5-6 чоловік, і нате наказ підпишіть. Без обговорення, без нічого. Шановні, я вам хочу сказати, що ми йдемо в Європу, це по-перше. І демократія – це не анархія. Це потрібно розуміти.
Ну, це реально, що за здравие закончиться за упокой.
З голоса нас так просто, щоб без правових підстав нічого нема робити. У кожного є свої обов'язки. Для того ми тут і знаходимося.
Ну, давайте похлопаємо.
Керівництво Міністерства охорони здоров'я майже всі мають 2-3 вищі освіти для того, щоб працювати.
Це я не науковий ступень не вважаю, хоча у всіх дуже великий науковий ступень. Тому я думаю, що всі сьогоднішні перипетії, всі сьогоднішні висновки ми зробили. Ми зробили те, що у вас сьогодні було болюче, а зараз ми требуємо, ну, не требуємо, я дуже прошу вас перейти на нормальний лад, перейти на учбовий процес і стати гарними лікарями, професійними лікарями, те, що нам дуже потрібно зараз. Тому, шановні, я вам ще раз говорю дякую. Я вас всіх щиро вітаю.
Та ми можемо ще прийти, якщо хочеш.
Хочу сказати, що ми зараз вийдемо, а ви нам відпустите. І дуже прошу, дуже прошу, рядками Міністерства охорони здоров'я, будь ласка, на вихід. Да, будь ласка, це останнє питання. Давай. Ну, я хочу сказати, що Болонський процес я не водив, да, щоб ви розуміли. Це по-перше. По-друге, це міжвідомча. Це більш питання не до Міністерства охорони здоров'я.
Щось знайоме.
Це Міністерство освіти і науки. Це по-перше. І по-друге, ви ж розумієте, що є закони. А закони розглядаються не в міністерстві, розглядаються в Верховній Раді України. Тому треба, щоб Міністерство освіти і науки працювало, розробляло законопроекти, а далі вже поетапно і так далі. Тому подібне. Розумієте, о чому справа?
А сімейна медицина?
Що сімейна медицина? Ну, ви ж розумієте, по-перше, реформа – це теж закон України. Вчора був прийнятий про призупинення
Медичної реформи.
закриття лікарняних закладів, а також тому зараз будемо розглядати юридично, в чому справа і як ми будемо працювати далі, щоб ви добре розуміли.
Стоп, стоп, а ну там ну, що це моя знайома.
Сімейна медицина – це основа, основа всіх основ.
Дуже схожа.
Але це не, я теж не зовсім згоден, що всі повинні бути сімейними лікарями. Але я й не згоден, щоб всі були хірургами і гінекологами.
Я пропоную покроково. Сьогодні вирішено болюче питання і досягнут певний консенсус.
Да.
Питання щодо сімейної медицини, щодо іншого, це такого більш віддалені питання, які потребують обговорення. Я пропоную це на цьому поставити на сьогодні крапку. Так?
Так.
Так.
Героям слава!
Я хочу вас запитати, ви хочете ще раз насолодитись результативною частиною цього наказу? Заодно преса приїхала, вона так просто, щоб знялись. І тому ви підтримуєте, щоб ми наші священні слова.
Так.